Ми відповідально відносились до підготовки свята. сто двадцять п'ять років – це ювілей. Історично невеликий термін, але все ж таки це свято. Pology на сьогоднішній день є промислове місто людей працьовитих, талановитих, щедрих, відвертих. І, зрозуміло, міська рада підготувалася, щоб зробити чудове свято. Вшанувати людей праці, подякувати дітям, подякувати ветеранам, сказати, щоб люди гордилися тим, що вони пологівці. Свято почалося з ходи. Ви побачили, скільки в нас, які в нас великі трудові колективи, як люди з задоволенням прийшли на цю демонстрацію. У нас близько ста п'ятдесяти дітей задіяно в цьому святі. Це також великий результат, я вважаю. О двадцять першій годині буде феєрверк. Ну, я думаю, що такого ще в місті Пологах не було. Тому в двадцять першій годині буде чудовий феєрверк. І група С-клас буде співати. Я думаю, нашим жителям міста Полог сподобається. Це також буде подарунком для жителів міста з нагоди Дня заснування. На сьогоднішній день місто Pology є другим по соціально-економічному розвитку після Василівки. Це є позитивним результатом, що у нас чотири потужних підприємства, які стабільно працюють, стабільно наповняють бюджет. І я думаю, це важливим здобутком є те, що Pology на сьогоднішній день не зменшило темпів в своєму соціально-економічному розвитку. Я самим головним, як бачу на даний момент, зберегти стабільність. Саме головне – стабільність. Є на сьогоднішній день працюючі підприємства, ми повинні зберегти. Є на сьогоднішній день ріст виробництва, це також необхідно зберегти. Ми на сьогоднішній день не закрили ні одного навчального закладу, ні позашкільного, ні дошкільного, ні закладу культури, ні бібліотеки. Ми тримаємо соціальну сферу на рівні для того, щоб задовольняти потреби людей. Тому стабільність, мабуть, головне, що необхідно зберегти. А місто ми будемо розвивати, будувати, освітлювати вулиці, ремонтувати вулиці, будувати водоводи. Благоустрій, звичайно, буде з кожним роком все краще і краще. Запорізька обласна державна адміністрація нагородила всю Пологівську громаду відзнакою з нагоди сто двадцятип'ятиріччя. Це знову ж таки подяка нам, всім людям, всім пологівцям за ту роботу, за той вклад в розвиток міста, в розвиток країни. І, зрозуміло, за спортивне життя у нас в районі, в місті, спортивне життя на достатньо непоганому рівні. Хотілося, хоча зрозуміло, що було краще, але в порівнянні з іншими ми на сьогоднішній день краще. Тому це, скажімо так, і подарунки, і аванси, і завдання ні в якому разі не зменшувати темпи в роботі, ну, і вказівка працювати і далі.